У Запоріжжі триває підготовка до опалювального сезону. Наразі тепловики працюють за трьома адресами по вулиці Історичній, що в Заводському районі. На цій ділянці труби проклали ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і з того часу виконували лише часткові ремонти. За час тривалої експлуатації мережа зносилась, і це призводило до систематичних аварій на лінії, протікань та проривів. Тож тепловики замінюють труби на нові теплоізольовані, які мають додатковий шар утеплювача та пластику. Це дозволить зменшити тепловтрати. На даний момент зі ста дев'яноста погонних метрів сто вісімдесят сім вже прокладено. Роботу обіцяють завершити до дванадцятого червня.
Два дня і ми ці зварювальні роботи на даному участку завершимо. Останеться тільки розварити мертву опору і поставити скользящі опори. Та після того, як магістральний трубопровод заповнимо і піднімемо давлення, посмотримо на стики. Ну, і після цього вже будемо накривати цей участок і робити зворотню засипку і наводити благоустрій.
Тривають роботи і в інших районах міста, це як планові, так і аварійні ремонти. За результатом гідравлічних випробувань було виявлено двадцять чотири пошкодження, п'ятнадцять з яких вже усунули. Також за результатами перевірок вже дванадцять котелень з шістдесяти підготовлено до наступного опалювального сезону. Тривають роботи і за іншими напрямками.
Замінено дванадцять кілометрів трубопроводу, це по всім філіям концерну, із запланованих сімдесяти. Це десь сімнадцять відсотків составляє. Ну, роботи продовжуються. Також проведені випробування на щільність і міцність вісімдесят три кілометри із п'ятсот, із п'ятисот двох існуючих, це шістнадцять відсотків составляє. Також зроблено запас вугілля на с-, на наступний опалювальний період, там чотириста двадцять дві тонни із пла-, запланованих дев'ятсот дев'яносто.